Пані Тетяна – діабетик в амбулаторії сімейної медицини, частий гість. Сьогодні прийшла через погоду. Своїм лікарем жінка не нахвалиться.
Потому что она квалифицированно обследует больных, квалифицированно подходит по любому вопросу. И все заболевания, какие совместные есть, она все их практически дает и совет, и лечение.
Медична допомога наблизилася до пацієнта. І сьогодні для того, щоб якщо піднялась температура або якщо піднявся тиск, сьогодні людині не треба їхати в інший бік району. Сьогодні вона має можливість в пішохідній досяжності піти до амбулаторії і отримати першу медичну допомогу.
Пані Галина в медицині вже третину століття. Таких, як вона, держадміністрація вирішила підтримувати фінансово. Обрали два пілотних райони – Дарницький і Деснянський, які входять у програму реорганізації медицини. На фінансове заохочення працівників КМДА виділила 10 мільйонів гривень.
Заробітна плата, гарантована державою, складає приблизно 2,5 тисячі гривень, 2,5 тисячі гривень, то, враховуючи доплати, лікар зможе отримувати в залежності від категорії, яку він має, від 5 до 7 тисяч гривень.
Та щоб отримати додаткову зарплату, треба добре попрацювати. За кожним лікарем закріплено по кілька тисяч людей. І результат взаємовигідний. Медик зацікавлений якомога якісніше обслуговувати хворих. Хворі отримують додаткову нагоду виявити недугу на ранній стадії.
Ми отримуємо додаткові відсотки в процентах за те, скільки хворих наших прийшло обстежитися флюорографічно, скільки жінок з'явилося на огляд до гінеколога, скільки пройшло цитологічні дослідження, мамографічні дослідження. І від того, як лікар спрацьовує із своїм населенням, відповідно так росте заробітна плата.
За неналежне виконання роботи медиків карають гривнею.
В нашем районе, слава богу, не было оштрафованных. Это вы имеете в виду понижающие показатели. Да, слава богу, в этом месяце у нас таких не было. У нас не было запущенных случаев туберкулеза и онкологии, которые выявлены были врачами вторичного уровня. То есть это есть такие два понижающих показателя, которые сразу 50% этих надбавок снижают.
Крім того, пацієнтам не варто боятися і за власний гаманець. Медики запевняють, усі обов'язкові аналізи, на які направляють лікарі центрів первинної допомоги, цілком безкоштовні. Наталя Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».